Всім привіт, друзі! Сьогодні інформація, як отримувати 100 очок VIP статусу щодня. Якщо відео цікаве, корисне для вас, ставте лайк, коментуйте, щоб YouTube просував відео, та підписуйтесь на канал, зробіть приємне автору, який створює відео для вас. В правому верхньому куті в нас є вкладка VIP набір, натискаємо та отримуємо гарантовані нагороди. Це 100 очок VIP статусу та кредити. VIP набір оновлюється один раз в 24 годині. 100 очок VIP статусу ми отримуємо гарантовано, плюс інші нагороди, такі як креслення, жетони та кредити. Користуйтесь інформацією та отримуйте VIP очки без донатів. Всім щасти, до наступних відео в ефірі.